На жаль, сьогодні ми знаємо далеко не про всі визначні постаті, що боролися за утвердження ідеалів свободи і демократії, патріотів України та тих, хто крізь все своє життя проніс боротьбу та незламний дух українця. Так, зокрема, 2014 рік для Волині та й в цілому для України став роком відзначення старіччя з народження великого українця, видатного політв'язня та дисидента Данила Лаврентійовича Шумука. Так, в кінці минулого року фонди науково-дослідної установи Любомльщини поповнилися унікальною колекцією, архівом, бібліотекою, нагородами та особистими речами відомого учасника українського руху опору Данила Шумука. Велику збірку матеріалів, що висвітлюють життєвий і творчий шлях славного патріота, передала його внучка, жителька міста Красноармійськ Донецької області Ніна Іванівна Калач. Саме комплекс цих переданих речей і став основою для відкриття виставки, присвяченої уродженцю нашого краю. Виставка під назвою «Незламний борець за волю України» розповідає про Данила Шумука, людину, яка за свої переконання та дії відсиділа по тюрмах половину свого життя.
Я хочу сказати, що це один із тих небагатьох діячів українського визвольного руху, котрі не припиняли своєї боротьби ні на хвилину, десь зі зброєю в руках, десь із пером у руках. Але ця людина за час перебування в концтаборах стала Здібним, талановитим публіцистом, стала державним мужем, стала людиною, яка після себе залишила кілька книжок, що виховують сьогоднішнє наше молоде покоління. Не вбила ні польська, ні німецька, ні більшовицька тюрма того духу незборимості і духу творчості, який постійно є присутній у пана Данила. Я захоплений цією людиною.
Данило Шумук народився 28 грудня 1914 року у селянській родині в селі Боремщина Володимир-Волинського повіту, нині Любомльський район. В сім'ї він був останньою, дев'ятою дитиною. Пізніше у своїх спогадах Данило Лаврентійович писатиме: «Я прийшов на світ останньою, небажаною дитиною у великій сім'ї у 1914 році, коли спалахнула Перша світова війна. У 5-6 років я відчув себе в родині зайвим. Це страшне відчуття зростало і вогнем пекло біля серця». В одній із своїх книг Данило Шумук пише: «Я з 12 років почав духовно готувати себе до тортур, мук, страждань».
Я відчував, що жити тільки для того, щоб їсти, дуже примітивно. Треба було шукати якісь ідеали цінніші від плотських ідеалів. Адже ж, коли в нас прочитали в хаті Шевченка, а пізніше «Зруйноване гніздо» Кащенка, я ще її перечитав, вдумувався і зловив, ага, тут ідея національної свободи, незалежності, незалежності України у тих творах. Саме слово пожертва, то значить мусиш чимось жертвувати, а жертвують меншим і заради більшого. Але не всіх людей це однаково розуміють. Для одних найбільше це плотське, а для других найбільше це духовне.
Данило Лаврентійович Шумук на сьогодні людина відома, і відома він, зокрема, тим, що серед політв'язнів, серед дисидентів, як українських, так і зарубіжних, ця людина найбільше за свої переконання просиділа в тюрмах, концтаборах. От, так, зокрема, за весь час перебування в польських, в німецьких і тричі в радянських тюрмах і концтаборах Данило Шумук відсидів загальний термін 42 роки, 6 місяців і 23 дні. В польській тюрмі Данило Лаврентійович сидів за свої комуністичні переконання, оскільки він ще з раннього дитинства захопився комуністичними ідеями. От, оскільки він тоді ще вірив В ті ідеї, які пропагувала на той час на Західній Волині Комуністична партія Західної України.
У травні 1941-го Данила Шумука призвали до армії. Спочатку потрапив на будівництво дотів у Львівську область. Потім з його групи було сформовано штрафний батальйон, який відправили на передову. Брав участь в боях на території Житомирської, Чернігівської, Київської областей. Влітку 1941 року потрапив у полон. Протягом серпня-вересня перебував у сумнозвісному німецькому концтаборі в місті Хорол на Полтавщині, звідки зрештою тікає.
В 1942-1943 роках Данило Шумук активний учасник в лавах Української повстанської армії. І, зокрема, в бойових діях він участі як такої не брав, він очолював пропагандистський відділ. От. Діяв із загонами УПА він на території Волині, це, зокрема, Володимирщина, Горохівщина, Любомльщина, частково вони діяли на території Польщі, це на Грубешівщині. От. Пізніше, уже коли, це вже 1944 рік, коли німецькі війська почали відступ, загони Шумука діють на території Житомирщини, де він навіть стає провідником округи. От. Ну а ще пізніше, вже на території Київської області, його арештовують радянські служби і, відповідно, засуджують його до розстрілу. Він суд і досудове слідство відбував у тюрмі міста Рівно, і там отакий дуже трагічний факт із його життя, що він постійно згадує. Він сидів в камері смертників і весь час в 12 годині ночі, коли проходив конвой, от, значить, конвой називав відповідне прізвище тих чи інших ув'язнених. Якщо твоє прізвище не назвали, значить, ти цілу добу ще живеш, тобто від 12 до 12 години. Ну і отак Данило Шумук 46 діб, практично, як він згадує у своїй книзі спогадів «Пережите передумане», що він перебував уже на тій межі між світом земним і світом потойбічним. Смертний приговор Шумуку, зрештою, значить, змінюють на 20 років ув'язнення. Своє ув'язнення він відбував у Сибірі, от, спочатку, а потім його перевели до Норильського концтабору. От. І в Норильському концтаборі Шумук є одним із організаторів відомого всім Норильського повстання літа осені 1953 року. Згодом Шумук потрапляє під амністію і в 1956 році виходить на волю. Практично він на волі перебуває лише рік, тому що через відмову співпраці з органами Комітету державної безпеки його знову радянська влада засуджує на 10 років позбавлення волі. Всі ці роки він теж проводить у таборах, тюрмах Сибіру, Мордовії. От, і в кінці 60-х років знову виходить на волю. В цей час Шумук пише свої спогади, от, про роки свого життя Під Польщею, про часи перебування в Українській повстанській армії, про перебування в Норильському концтаборі. І, власне, за ці спогади його вже втретє, в черговий раз радянська влада арештовує і дають йому вирок такий за написання спогадів, за антирадянську пропаганду і агітацію. Йому ще раз засуджують на 15 років ув'язнення, 10 років тюрем і 5 років заслання.
Я весь час думала, що мій тато повернеться, що він десь на війні, що він повернеться, що ми будемо знову щасливі, що все буде добре. І коли я в 47-му році отримала листа такого трикутника, з такої темної, темного, з такого паперу, що ящики там колись робили з нього. І в цьому листі було написано, що тато знову в неволі, що він був присуджений до смерті. Ну, я за тим листом бігла, це я ще була зовсім маленька в школі, я бігла через болота, щоб його дістати, дуже далеко там. І принесла, коли я узнала, що тато знову в неволі, це було велике нещастя. Це було вже в такому віці, я вже задумувалася серйозно над життям. Чому так? Тато боровся за краще щось. І він знову в неволі. Що сталося? Я весь час над тим думала, ну це якась помилка, це щось було незрозуміле. Потім, коли тато повернувся в 56-му році, це знову була велика радість, коли його звільнили, оце всі, коли ми його зустріли. Але пройшлося теж нам недовго, всього один рік. І знову, і знову тато в неволі, і знову 10 років. І за всі ці роки були тільки зустрічі і розставання. А як відносилися люди, а як відносилися всі мої родичі. Я не могла ні з ким зустрічатися, тому що вони всі боялися нас. Боялися, тому що таке було життя. Кожен боявся за свою сім'ю, за своїх дітей. Знали, що коли будуть з нами в добрих відносинах, значить, їм буде погано. І тому цей був тяжкий час. І було пережити тяжко, і згадувати про це тяжко, дуже тяжко.
1987 року, коли Шумук повністю відбув свій термін ув'язнення, він на запрошення громадськості і на запрошення політичних лідерів Республіки Канада виїжджає, власне, на постійне проживання у цю країну Північної Америки. Ну, тут річ ще у тому, що в Шумука в Канаді на той час жили родичі близькі, що й повпливало на його вибір. Із травня місяця 1987 року Шумук перебуває в Канаді, і на той час він практично із своїми візитами, із частими виступами його можна бачити в усіх найбільших містах Канади. Це і Вінніпег, це і Оттава, Торонто, от, і Інші великі міста. В 1987 році Шумука запрошують в Білий дім на прийом до президента США Рональда Рейгана. І тут цікавий факт, що особистим перекладачем як в Білому домі, так і по інших містах Сполучених Штатів Америки особистим перекладачем Данила Шумука була Катерина Чумаченко, жінка українського екс-президента Віктора Ющенка. З кінця 80-х, на початку 90-х років бере активну участь у зустрічах із політичними лідерами, громадськістю, українською діаспорою, студентством не лише в Канаді і в Сполучених Штатах, але також його часто можна було побачити і в Франції, і в Аргентині. Так, зокрема, у Франції в 1991 році був знятий фільм документальний про Данила Шумука. Ну і, відповідно, коли Україна вже стає незалежною, то Данило Лаврентьович дуже часто навідується і сюди, в Україну. В 1994 році був знятий документальний фільм, режисер Микола Мащенко, автори сценарію – це Іван Драч, Михайло Горинь, Михайло Слабошпицький. От, фільм під назвою «Данило ШУМУК». Дещо пізніше, уже в 2002 році, Данило ШУМУК на постійне проживання, значить, прибуває в Україну, в місто Красноармійськ, де на той час живе його донька Віра. І практично в Красноармійську він прожив до 2004 року, де і 21 травня того ж року і помер. Похований він там на міському кладовищі. Данило ШУМУК, крім того, що він був відомий дисидент і політв'язень, він і є ще відомий нам тим, що він автор 4 книг власних спогадів. Перша книга називалася «За східним обрієм», вона побачила світ ще в далекому 1974 році і вийшла друком у Парижі. Пізніші його книги, це «Пережите і передумане» 1983 року, виходить у Сполучених Штатах Америки. Коли ШУМУК уже перебуває в Канаді, у 1991 році виходить, значить, книжка його наступна під назвою «Із ГУЛАГу у вільний світ». Ну і, власне, усі ці попередні книги, три книги пізніше були зібрані в одну таку, укомплектовані в одній книзі під назвою «Пережите і передумане». Це київське видання 1998 року. Ну і варто ще також зазначити, що перебуваючи в Канаді, в Сполучених Штатах Америки, Данило ШУМУК отримував на той час багато нагород, як і державних, так і нагород від різного роду громадських організацій. Це і грамота від Державного центру Української Народної Республіки в екзилі, це і нагороди від Української стрілецької громади в Канаді, нагороди від Світового конгресу українців та інші. Але, напевно, найбільш такою значною, відомою нагородою нашого славного земляка є орден за мужність першої степені, яку йому уже посмертно, правда, було вручено у 2006 році.
Коли б наш народ мав свою державу, то я б ніколи не займався політикою. Данило Шумук. Навіть по тому, як Данило Лаврентійович півжиття провів по тюрмах, на запитання, чи не хотів би оминути всі ті муки, чи не було б краще, якби смертний вирок було виконано, відповідає впевнено: ні, я хотів пройти все.
Ну, а Данило Лаврентійович, за тих 40 років, які пройшли по тюрмах, по засланнях у вас, хоч один раз у вас виникала така потреба, і якісь були муки, видно ж, такі ж, коли ви собі думали, а може, коли б то сталося, коли б той смертний вирок був виконаний, то у вас не було б цієї муки. Розумієте?
А ні, я хотів все пройти.
У вас було таке переконання, що ця дорога дуже довга, треба її пройти.
Все пройти, все пройти і притім завжди почувати себе переможцем, життя вести так, щоб я був переможцем над тих, котрі мене мучать, і над тих, котрі збиралися мене стріляти. Це дуже важливо.